Усім привіт! Сьогодні ми будемо висівати баклажани на розсаду. Я буду висівати в ось такі касети. Вони, в принципі, не маленькі, більш-менш нормальні, для мене буде достатньо. Наскільки я розумію, баклажани не люблять пікіровку. Це мій перший раз висадки баклажанів, тому я не знаю, буду пробувати. Баклажани замочувати я не буду, буду висівати так в ґрунт, яке зійде, таке і зійде. Які в мене є сорта? У мене є сорт Алмаз, середньостиглий без гіркоти, стійкий до хвороб, висів лютий-березень, врожай липень-вересень, з липня по вересень. Ось такий баклажанчик. Ще в мене є Боніка F1, тоненька шкірка, ніжний м'якуш, ранньостиглий. Теж висів лютий-березень, липень-вересень, урожай. Є в мене ще від яскравої клумби два види насіння. Це кашалот, ранньостиглий врожайний, такий він маленький, і фіолетове диво, ранньостиглий, високоврожайний баклажан. Це в них відмічено як хід продаж. Ну, будемо пробувати. Отже, зараз я набираю в касети ґрунт, проливаю фітоспоріном і буду висаджувати кожну, напевно, по дві насінинки в кожну касету. Отже, насипала я ґрунт уже в касети, легенько його втрамбувала і зараз візьму фітоспорін, ще пролию, щоб ґрунт був вологий. Все, я пролила, деяка ще водичка в мене не вбралася в ґрунт, деяка вбралася в ґрунт. Перше я буду саджати фіолетове диво. Я зараз висиплю насіннячко на кришечку, щоб було зручніше. У яскравій клумбі в пакетиках насіння по 0,3 грами. У мене ось така шпажка маленька є. Я буду нею робити дирочки і викладати туди по дві насінинки в кожну ячейку. Я, до речі, візуально вже відбираю, які насіння я не буду туди садити. Я не буду садити туди супер маленьке. Я не буду туди садити темне насіння, тому що я не впевнена, чи воно зійде і буде тільки місце займати. Буду брати тільки такі гарні, крупні насінинки.
Так, я думаю, цього сорту буде достатньо. Решту я викину назад в пакетик. І далі буду садити інший сорт. Так, я вже їх порозрізала. Один вже той, що посадила, я вже підписала B1, в мене будуть баклажани один. І запишу собі в зошит. Сорт кашалот, баклажанчики. Я буду садити ось стільки, решту не буду садити, мені стільки не треба. І наступний сорт, напевно, оцей алмаз я посаджу трошки більше. І візьму ще з іншої цих форм, теж посаджу стільки саме боніки. Подивлюся, як воно буде сходити. Все рівно ж кожної в мене по дві штучки. Отже, висипаю сюди баклажанчики наші і так само буду садити по дві штучки. Тут в мене закінчилось зовсім вже мало. І вони такі маленькі, дрібненькі. Наступний баклажанчик — це в нас алмаз. Зараз я його висиплю на кришечку, щоб було зручненько. Тут його 0,5 грам. Це фірма Садиба Центр. До речі, тут насіння оброблене. Ось дивіться, його вже дійсно набагато більше. Ну, мені все його не потрібно, я трішки використаю і решту складу назад. Так само робимо луночки, висіваємо по дві. Так, наступний у нас вже три посаджені, ще осталася четверта упаковка, це Боніка F1. Як я побачила, тут у нас тільки 10 штук. Значить, повинна бути хороша рослина і хороша схожість. Я вирізала тільки 9, значить, в мене в одній буде 2, а в кожному буде по одній. Зараз фітоспорін впітається в ґрунт, і я буду висаджувати таким же ж самим методом. Потім візьму в пакетики і поставлю на стілаж зі світлом. Так, ну що, розрізаємо. Теж оброблене насіння. Зараз я вам покажу. Їх всього 10 штук, а вони ще й прилипли до фольги. <laughs> Так, мені здається, що все. Ось дивіться, яке зелененьке. Те було оранжеве оброблене, це зелененьке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штучок. Отже, в кожну саджаю по одній, а в одну посаджу дві.
До речі, я вже потім, як вже вибрала насіння своїх баклажанів, вже дивилася відео на YouTube, що є такі баклажани, які за смаком наче гриби. От я би хотіла такі спробувати. Хто знає, який це сорт, підкажіть мені, будь ласка. Дуже хочу такі спробувати баклажани, тому що я хочу виростити баклажани як і на салати, ну так і готувати, а ще висушити на зиму, щоб теж використовувати їх в їжу. Ось так. Тепер я їх всіх беру або під плівку ви можете взяти, я беру їх в пакетик і ставлю на стелажик. Коли вони вже проклюнуться гарненько, тоді я буду вже знімати плівку і буду так досвідчуватися на стелажику. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, зі мною буде цікаво. До побачення!